Вітаю вас, шановні друзі! Тільки отримав ось такі чудові маленькі патрончики, бачите, під різні свердла, які мають хвостовичок як біта, шестигранний. Ось такий, бачите. Ставите ваш адаптер, ваш шуруповерт і зможете зажимати будь-які супер-пупер маленькі свердла. Дуже якісно, там одиничка, один і два, двійка, трійка. Тому що в звичайний патрон, в шуруповерт або в дриль вони там проворачуються. А щоб що-небудь тоненьке просверлити дуже якісно, ось така штукенція вам допоможе. Дивіться, їх у мене три вида. Маленький і великий. Білого кольору та чорного кольору. Вони однакові. Дивіться, будь ласка, від нуль цілих п'яти десятих до шести цілих п'яти десятих міліметрів, це великий, маленький від нуль цілих три десятих до трьох цілих п'яти десятих міліметрів. Для того, щоб замовити ці чудові патрончики, дзвоніть нуль дев'яносто шість п'ятсот шістдесят два тридцять сім двадцять шість або заходьте на мій сайт nivelir двадцять чотири точка ком. Дякую за увагу!